Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так думайте тільки про себе. Дякую за те, що підписуєтесь, за коментарі, за те, що заказуєте амулети, відповіді на запитання. Ви найкращі люди на світі. І так, дивимось. Новина, про яку ви скоро дізнаєтесь. Угу. Дивіться, тут є якийсь пажик, який на вас будує якісь плани, але не діє, причому довгий час. Але він бачить вас королевою пентаклів, або ви справді його дружина. Таке буває, що пажики, вони одружуються на королевах, але там нічого не виходить доброго з цього. Або він бачить вас жінкою стабільною, жінкою надійною, тією, яку б він хотів бачити своєю дружиною. Або ви заміжня жінка. Тут багато варіантів, тому що феєчки, чим унікальні таро, тим, що вони дають багато інформації і багато варіативність. Тому треба дивитися сусідні карти. Тут до вас кохання прийде. Хтось може вам запропонувати стати коханкою. Майте зразу на увазі. Моя думка – ні, зайки. Коханка – це не для вас. Вихід з цього стану, у мене є такі дівчата, дуже дорого коштує і забирає багато років життя. Відправляйте, нехай розлучиться, потім приходить, якщо ви будете вільна. Але не обов'язково. Тут зараз у вас такий етап в житті, коли ви дуже виділяєтесь на загальному фоні, ви, можливо, імідж змінили. Або якось ви таку якусь ціль поставили, йдете за цією ціллю. В будь-якому разі знайте, що чоловіки бачать вас, виділяють вас і звертають на вас голови. Тобто ваша енергетика зараз така жезлова, дуже манка. Ну, тут до вас, дівчата, я скажу вам так, що тут якась людина про вас мріє дуже, дуже-дуже довгий час, мріє, але нічого не робить. Тут навіть ця людина вас ревнує, вона тут думає, що у вас там стоїть цілий полк із чоловіків, можливо, це так і є, але він це собі придумує, навіть не знаючи фактів про вас. Так! <laughs> Король пентаклів, дівчата. Ви королева пентаклів, він король пентаклів. І Ієрофант, добре, брак, вінчання. Майте на увазі тільки, щоб він не був одруженим, бо він вас бачить коханим.